Ну, я хочу сам жить, я имею право на это, полное имею право. Никто не запретит мне, поверьте.
Володимир живе у малолюдному селі на прикордонні Сумщини. Окрім нього, тут мешкає ще подружжя пенсіонерів. Їхня садиба на іншому краю єдиної у селі вулиці. Чоловік розповідає, переїхав сюди 20 років тому з Харкова. Про причини усамітнення говорити не хоче.
Но если вкратце, всю жизнь хотел. Если вкратце.
У минулому житті, каже Володимир, працював термістом, займався обробкою металу. Після того, як оселився у селі, завів господарство. Колись, говорить, тримав 15 телят. Тепер тільки кури та 3 овечки.
Они как ручные. Умнее, намного умнее людей даже. Намного, верите? Вася, иди сюда. Он знает, что я не знает.
Вівці вільно ходять по садибі, пасуться на городі. Тут Володимир вирощує найнеобхідніші овочі, каже, на зиму вистачає і навіть залишається.
Вот тут у меня 4 сотки, было много, тяжеловато. Помидоры то зимние специально привезли мне.
3 дні тому у господарстві Володимира сталося поповнення. Собака Чіта народила цуценят.
Видишь, какие красивые. Два родила, <laughs> читала, родила двоих. Сейчас. Ну, рано утром встал, накормил, напоил, дров приготовил, воды принес. Рыбы пока пошел наловил. Ну, как, вот так и слаживается.
Рибу ловить за городом, там протікає невелика річка. Каже, раніше подобалися піскарі, але останнім часом вони зникли.
Что-то с речкой случилось, вы знаете. Вот то приходится щук ловить и караси, ну я не люблю.
Газу тут немає, чоловік заготовляє собі дрова.
Привезли вот тут 2,5 куба. А так вот где, ну где соберешь, где. А это там деньги как-то дали раз, вот тут немножко.
Щороку Володимир збирає врожай горіхів, дерево росте у дворі. В цілому власного господарства на життя вистачає, говорить чоловік. Можна замовити щось в магазині, коли сюди заїжджають люди із сусідніх сіл, але, каже Володимир, робить це нечасто.
Хлеб в летнее время. А в зимнее я сам пеку его. Что можно заказать в магазине? Вот объясни мне. Ну объясни, если у тебя мясо есть, соль есть, хлеб ты сам, ума хватит спеки, ну правильно. Но килограмм муки, ложку дрожжей, 5 яиц кинул и 400 грамм молока, и 2 булки хлеба получится. Борщ, суп. Люблю горячее. Хочу кусок мяса с тем курицу зажарить.
Володимиру 66 років, говорить, за медичною допомогою ніколи не звертався.
Я за жизнь не съел никакой таблетки. Вот она гадко подвела где-то.
А так нормально все. Никогда я не знаю, лекарств не пью.
Родичів у Володимира немає. Садиба, в якій він живе, належить його старому товаришу, який іноді теж приїжджає.
Ну, хорошо мне самому. Приезжает мой товарищ с Харькова, у которого я живу. Приезжает его жена, приезжают внуки.
Село, в якому живе Володимир, розташоване за 14 кілометрів від російського кордону, але обстріли чоловіка не лякають. Каже, тут йому спокійно і комфортно.
Просто мне город надоел, хотелось успокоения мне. И тут я получаю громаднейшее успокоение.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.